Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося з вами таку тему. Чи можна довіряти загаданій людині? Чи можна довіряти загаданій людині? Ну, ви з цією людиною пережили якісь важкі обставини, можливо, несли ношу якусь разом з цією людиною. Які зараз у цієї людини до вас наміри? Ну, досить хороші, хоче якихось дій сумісних, якийсь вогонь є, якийсь імпульс, якась іскра, і людина хотіла б її реалізувати разом з вами. Можливо, так само в самі такі і в хороші, і в погані моменти пронести цю історію разом. І що буде, якщо ви довіритесь цій людині? Буде швидкий розвиток якоїсь ситуації, якихось обставин і або ж вашої проблемної ситуації, яка могла бути раніше. Тобто з цією людиною ви зможете дуже швидко пройти з точки А в точку Б. З яким результатом для себе? Ну, з тим, який ви очікуєте. Тобто ви будете збирати той урожай, який ви для себе запланували, який самостійно ви б так би не змогли б так би швидко зробити самостійно це, якби не оця людина, яка хоче з вами партнерства зараз. Залишайте ваші коментарі, для розгляду вашої ситуації є Telegram в описі.